Дорогі друзі, всім доброго ранку. Всіх вітаю зі святом преподобного Онуфрія Великого. Вітаємо нашого предстателя Української православної церкви Блаженнішого митрополита Онуфрія з його днем іменин з пам'яттю днем його небесного покровителя. Бажаємо нашому предстателю надалі смирена нести той хрест, який йому Господь надав, і вести свій корабль Христовий до спасіння. Зараз прямую в Печерський районний суд, судове засідання відносно митрополита Павла. Це перше судове засідання, по суті справи, на якому сторона обвинувачення повинна зачитати обвинувальний акт. Ну і далі буде вже вирішуватись питання також щодо продовження запобіжного заходу, у вигляді застави обов'язків, зокрема щодо невиїзду за межі населеного пункту, в якому перебуває вже більше року митрополит Павел. І таким чином він не має можливості звершувати публічні богослужіння, окормлювати Києво-Печерської лаври. І виконувати обов'язки щодо окормлення монастирів Української православної церкви. Тому ми сподіваємося, що все-таки здоровий глузд переможе, і суд відмінить ці обов'язки, так як сума застави була сплачена, і відповідних ризиків перешкоди для розгляду справи немає. Тому сподіваємось на здоровий глузд законне та справедливе рішення. Крім того, хочу всіх повідомити, що 27 червня о 14-й годині в північному апеляційному господарському суді відбудеться розгляд апеляційної скарги по справі щодо нижньої лаври, зокрема, ну, по справі щодо виселення Монахів. Я хотів, хочу всіх також повідомити, що вказана справа розгляд був зупинений у зв'язку з касаційним оскарженням. Ухвал, по яким, якими були закриті провадження за апеляційними скаргами монахів. Хочу всім нагадати, що суд апеляційної інстанції постановив, що справа про виселення монастиря ніяким чином не порушує та не обмежує права монахів, які проживають в Києво-Печерській лаврі ще задалегідь до укладання договору. Адвокатами монахів вказані ухвали, були оскаржені. До Верховного суду і на час розгляду вказаних скарг справа була зупинена. Але нещодавно Верховний суд в письмовому провадженні без виклику сторін розглянув апеляційні скарги та залишив в силі ухвали суду апеляційної інстанції. Таким чином суд Верховний суд ну, визнав, що справа про виселення монастиря ніяким чином не буде впливати на права та обов'язки монахів. І справа повернулася до Північного апеляційного господарського суду, і на 14.00, 27 червня, відбудеться апеляційний розгляд. Тому я прошу святих молитв. Прошу підтримки. Це дуже важлива справа для нас всіх, тому що монахи зараз перебувають в лаврі, моляться за всю нашу державу за весь наш народ. Тому ми хочемо, щоб надалі так було, щоб ніякі сили не змогли завадити ці. Праведній молитві.